Іди сюди. Ой, Фроська моя, гладь.
Лукас, можеш погладити?
Пускає козенят.
Гладь, гладь.
Та обережно гладь.
Тримай.
Як кошеня.
Все. Баба йде другого цапка виведе.
Це козочка, так?
Так.
Фрося?
Це, да.
Ні, це лапка.
Лапка?
Фрося оця без ремішка.
Бабуся, а скільки в тебе козенят?
4.
А взагалі кіз? О, а ця прийшла нюхати камеру.
Ну, взагалі, ну, ще є Маруська оця з ремішком.
А це Фрося.
Хитруля така. Що з мами все молочко висасує.
Все, ми зупинилися, присіли, і вони самі приходять, і можна їх гладити.
Пусти, він нікуди не піде.
Лукас, відпусти козеня.
А я, ти чого тут прийшов сюди? Йо?
<laughs> Прогнав.
Та хотів ударити козенятка.
Тебе.
Ні, він хотів з козенятом погратися.
Погратись хотів.
Так.